Скоро з'являться новини і про отруєння, подумав я, коли ти розповідала про сьогоднішні події. От з власного досвіду роботи журналістом знаю, щойно сезон шашликів починається. Той отруївся м'ясом, там вся компанія в лікарні після пікніка, той дітей нагодував незрозумілим шашликом. І всі вони купували все це на стихійному ринку. І ось щоб ви не стали героєм такого сюжету, наші журналісти вирішили перевірити, чи є хоч якісь гарантії у продавців таких ринків. А заодно розпитали лікарів, а що може бути, якщо м'ясо не першої свіжості. Тож дивіться і записуйте.
Копчене, свіже, на будь-який смак та гаманець. Саме такий асортимент м'яса пропонують так звані стихійні продуктові точки. Попит теж є, черги метрові. Якоть.
М'якоть 170-180.
Ага, свіже воно все?
Домашнє, натуральне.
Почись.
Свіже, сонечко, свіже. Ти що хочеш приготувати? Ну скажи.
Підходимо з камерою, і посмішка продавчинь вже зникає. Вони вмить стають не такими привітними. Та це й не дивно, адже ми просимо показати висновки ветеринарно-санітарної експертизи.
Ветеринар приходив вчора. Вчора у 4 годині вечора ми забили свиню і пройшли санітарну,
А зараз є якісь документи?
звісно, ні, не можу.
А можете показати? А яка тоді якість м'яса? От як мені його перевірити? Ну,
Перевірити можна, попробувати і визначити, яке м'ясо.
На вимогу клієнта продавець повинен показати документи. Відмова суперечить законодавству. Втім, це не єдине, що бентежить. Місце продажу ви тільки подивіться. Проїжджа частина, весь бруд та пил на прилавку, а м'ясо й взагалі перекладають будівельними рукавицями. Однак для охочих поласувати м'ясом це не аргумент.
Як тільки вони в середу приїжджають, я завжди купую тут м'ясо. М'ясо, сало, ковбаску. Тут все нормально, ніколи не буває погано. Тут дуже смачно все.
М'ясо хороше, сало хороше тут, продукція вся хороша, це все домашнє. Кажу, я дивлюся по продавцю, чисті, акуратні, все.
А це вже сусідня вулиця. Тут просто неба торгують домашніми ковбасами. Продавці щойно побачили камеру, ніяковіють та швиденько накривають товар чимось схожим на марлю.
Все є, хлопці. Накриття для м'яса, будь ласка. Все ось є, гарно.
Продавчиня каже, відкрите м'ясо – це її так званий маркетинговий гачок. Мовляв, якщо накрити продукцію, то ніхто не купує. Хоча насправді спеціалізованого накриття немає. Так само, як і інформації про строки придатності.
Можу дати спробувати.
Супер. А спочатку дозвіл, а потім спробую. Давайте.
Далі ми перевірили ще 5 придорожніх прилавків. Дозвільні документи та сертифікати якості ніхто не показав. Про свіжість м'яса нас просили повірити на слово. Втім, не всі кияни хочуть ласувати сумнівною продукцією.
Якщо ринок повністю з усіма документами, там нормальний критий ринок, там стоять там якісь печаті і так далі, санкції, тоді це можна купляти. Ну, це ж лотерея, це все одно, що я не знаю. Там ви знайдете цукерку якусь, яка валяється на землі, ви її з'їсте, у вас або буде все добре, або вам буде зовсім погано.
Якщо так просто в перехожих, ну я не довіряю такому. Я не знаю, звідки це поставляють його.
Експерти запевняють, купівля м'ясної продукції без сертифікатів загрожує здоров'ю.
Це харчові отруєння, тому що якщо ми говоримо про м'ясні продукти, особливо про свіже м'ясо, то це той продукт, який дуже швидко псується. Це може викликати нудоту, діарею, алергічні реакції, отруєння.
Такі симптоми викликає група кишкової палички. За словами експертів, лише за одну годину транспортування м'ясної продукції без дотримання температурних норм їх колонія збільшується сотнями. Навіть якщо м'ясо було свіжим, при недотриманні умов реалізації продукція стане отрутою.
Продаж м'яса та м'ясних виробів без холодильника, ну це для мене нонсенс. Поверхня має бути там, де це м'ясо продається. Тобто вона має бути металізована, з нержавіючої сталі. Всі інвентар, всі інструменти теж мають бути з нержавіючої сталі, такі, які дуже легко миються, обробляються, і вони мають оброблятися щоденно спеціальними розчинами. Не може бути контакту з дорогою, з пилом, з руками.
Харчові технологи запевняють, термічна обробка теж не допоможе вбити небезпечні бактерії.
Можуть бути такі види мікроорганізмів, які все ж таки навіть після термічної обробки там може бути залишкова мікрофлора, яка буде негативно впливати на біологічну безпеку цього продукту.
В Держпродспоживслужбі пояснюють, реалізації м'ясної продукції без документів намагаються протидіяти.
Міська рада, вона виступає організатором, вона визначає місця такої торгівлі. Недопущення торгівлі в невстановлених місцях – це повноваження Національної поліції. Тому вони мають право складати протоколи на громадян на торгівлю в невстановлених місцях.
Ігор Басюк додає, головною проблемою торгівлі на узбіччі є малі штрафи – це до 200 гривень. В разі отруєння м'ясної продукції довести причетність реалізатора майже нереально, адже чеки вони не надають.